Чи згадували коли-небудь щось за цю могилу на твоїй пам'яті? В часи дитинства пані з мітлою була така тернопільська історія.
Ні, ні, я, я, я чесно не знаю.
Не згадували. Може, ти можеш хоч якісь букви тут розібрати, хоч якийсь напис?
А не зберігся стара фотографія, ні?
Ні, на жаль, ні. Історія старожили приблизно плюс-мінус переказують наступним чином, що була дочка з мамою, от, складні між ними були стосунки, от, і дочка мітлою
Uśpiony.
маму,
Надія.
напевно, що позбавили життя. І громада зібралася, потім поставила ось такий символічний пам'ятник.
Це ще десь глибоко перед першою війною.
А з цієї сторони напис, можливо, тобі хоч вдасться якийсь, я не знаю, щось тут приблизно.
Це зрошу. Це віршик такий. Віршик.
А тут?
Типу, прошу про молитву. А тут зараз, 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 зараз мені треба трошки. Далі і перепрошую трошки сісти. Родив ще дня тисяча сімсот якогось. Стичня. Ні, тисяча сімсот. З тисяча тридцятого народився. Умер дня четвертого марца тисяча вісімсот сорок сьомого року. Прошу о поздравлення ангельське. Прошу, прошу о поздравлення ангельське. Це просто народився тоді-то, помер тоді-то.
Угу. Тут збоку також напис. Це може бути якісь, дійсно, як ти кажеш, поезія, якась історія, якась цитата з чогось, так?
Так, так, так. Я думаю, що просто такі надгробні віршики складали та й писали. Тут я нічого не побачу.
Взагалі неможливо розібрати.
Тут, якби цього не було пам'ятника, то тоді так хоча б здалека.